У законопроектах американського конгресу і в актах Європейського Союзу, які ухвалює Рада Є С, відзначається, що їх близько трьохсот мільярдів доларів. Є також активи, які належать російським олігархам, наприклад, але вони не є суверенними російськими активами і мають інший правовий статус. Якщо ми говоримо про активи Російського центрального банку, то це, безперечно, гроші російської держави. В цьому виникає складність найбільша, тому що країни Заходу, цивілізовані країни, наполягають на тому, що правове, що міжнародне право захищає суверенні активи будь-якої держави, навіть якщо вона сама грубо порушує це міжнародне право. І на цій позиції досить активно стоять члени Європейського Союзу, наприклад, Німеччина і Франція, а також, як не дивно, Європейський центральний банк. Вони побоюються, що якщо конфіскувати російські активи, то це може загрожувати стабільності євро як міжнародного платіжного засобу, тому вони, на жаль, в своїх власних інтересах не поспішають це робити.